Сьогодні у нас 29 вересня. Поговоримо про малину. Так. Ось наша малинка. В кого полка полана, оця малинка буде вдобавок саме воно. Розказую чого. Коли полка полана вже на піки, тому що я працюю з оптовиком і питаю його, що там ваша полка полана. Він каже, все, вже пішла повним ходом. Наша тільки починається. Тобто, коли в той пік, ця тільки стартує. В той пік приходить, цей пік починається. Ось така малина, її тут ще пруд пруді. Дивіться. Вона без підв'язки, без нічого, ми її не кормили нічим. Ну, хто займається полькою, так теж в основному люди по мінімуму підживлення, тому що знають, що з малиною заробляється раз у 5 років. Бачите, ще цвіте воно, ще хватає малини. Так що давайте далі буду розказувати про її плюси. В основному плюси будуть, тому що мінуси не охота. <laughs> Шуткую. Ну, мінусів тут, в принципі, немає, так як такових. Клещі не б'є, нічого. Трактор заїхав в кінці сезону, скосив, на кучки згребли, спалили, все, сезон закритий.